Вітаю вас на каналі Абетка рецептів. Сьогодні разом з вами будемо пекти краффіни. До речі, я їх пекла вперше. Результатом, що у мене вийшло, та рецептом, за яким я пекла, поділюся з вами. Звичайно, що краффін він відрізняється від традиційного великоднього хліба не тільки на вигляд, а й на смак. Він вже не дуже буде пасувати до шинки та ковбаски, але я кожного року випікаю пасочки за новим рецептом, і цього року у мене краффіни. Попередньо нам потрібно підготувати начинку для нашого краффіна. У мене це родзинки та в'ялена журавлина. Я їх промила, залила апельсиновим соком, додала 1 столову ложку горілки, можна будь-якого іншого алкоголю, перемішала та залишила на цілу ніч. Робимо опару до теплого, але не гарячого молока, додаємо 1 чайну ложку цукру, кришимо дріжджі, все добре перемішуємо вінчиком. Також для пасок раджу обирати борошно з високим вмістом білка. Додаємо 5-6 столових ложок борошна, перемішуємо, повинно утворитися густе тісто. До речі, борошно та цукор ми додаємо від загальної кількості. Накриваємо рушничком чи харчовою плівкою, залишаємо в теплому місці на хвилин 20-25, опара повинна збільшитися вдвічі. Приготуємо здобу. У мисці змішуємо одне яйце, один жовток. В ідеалі буде одне яйце з двома жовтками, сіль, решту цукру, ванільний цукор, цедру з одного апельсина, м'яке, але не розтоплене вершкове масло. Масло повинно бути жирністю не менше, ніж 82%. Ось бачимо, як чудово піднялася наша опара. До неї додаємо здобу та добре перемішуємо. Поступово додаємо борошно, його обов'язково потрібно просіяти та додавати поступово, так як його кількість залежить від розміру яєць та якості борошна. Починаємо замішувати тісто. Спершу робимо це лопаткою або дерев'яною ложкою, допоки тісто не вбере в себе все борошно.
Перекладаємо тісто на робочу поверхню. Я її злегка присипала борошном, вимішуємо бажано хвилин 10, а то й більше. Стараємось борошно не підсипати. Якщо тісто буде липнути до рук, їх можна змастити олією без запаху. З тіста формуємо кулю, перекладаємо назад у миску, миску я змастила олією, тісто зверху теж. Накриваємо харчовою плівкою чи рушничком та залишаємо в теплому місці, щоб воно підійшло, на хвилин 40. Робимо першу обминку, знову з тіста формуємо кулю та залишаємо знову підійти на хвилин 40. Ну а поки тісто підходить, підготуємо форми. Розділяти тісто я буду на дві частини, так як у мене буде 2 краффіни. Якщо форми у вас меншого розміру, то ділимо тісто на 3 частини. Накриваємо харчовою плівкою та даємо відпочити 10 хвилин. Кожен шматочок тіста тоненько розкачуємо в прямокутник. Якщо тісто буде злегка липнути до робочої поверхні, можна змастити її олією. Зверху тісто змащуємо розм'якшеним, але не розтопленим вершковим маслом. Рівномірно викладаємо сухофрукти, я їх попередньо відцідила та просушила паперовими рушничками. Нагадую, що перелік інгредієнтів можна знайти в описі під відео. Запрошую вас підписуватися на канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропустити оновлення на каналі. Далі тісто скручуємо в трубочку. Ну і тепер найцікавіший момент. Потрібно сформувати наші краффіни. Для цього розрізаємо трубочку навпіл, до кінця не дорізаємо. Формуємо краффіни так, як показано на відео. Для прошарку можна використовувати різноманітні сухофрукти, горішки, мак, шоколад, а також карамель.
Обережно перекладаємо краффін до форми і таким чином формуємо наступний. Накриваємо краффіни харчовою плівкою, кладемо в тепле місце та даємо їм підійти приблизно 1 годину. Зверніть увагу, що краффіни підходять значно довше через чималу кількість масла. Випікаємо при температурі 170 градусів близько 1 години. Але точного часу, звичайно, немає, все залежатиме від розміру форми та вашої духовки. Готові краффіни повинні гарно підрум'янитися, а також готовність можна перевірити на сухість паличкою. При виході вона повинна залишитись сухою. Повністю охолоджуємо на решітці та посипаємо цукровою пудрою. Виходить м'якенька, ароматна та дуже смачна пасочка. З власного досвіду хочу сказати, що найкраще така випічка смакує на наступний день. Якщо рецепт вам був корисний, буду вдячна за ваші вподобайки та коментарі. Дякую за перегляд та вдалої вам випічки!